Suzuki Grand Vitara 2008 року на автоматі з повним привідом по першій ціні в Україні. Ціна на офіційний автомобіль 5500. Це перша ціна в РІА. По кузову у нас є рижики, фарбувалась по передній частині, але саме головне — двохлітровий двигун, газ, бензин, два ключі, тачка вся обслужена, коробка, двигун без зауважень. По комплектації у нас безключовий доступ, два ключі, сигналізація, брелки, повний електропакет. У нас, до речі, це арабська збірка, повний привід, блокіровки, автомат, клімати та все є в автомобілі. Працює, до речі, як часики, без зауважень. Дві подушки безпеки, антибукс, кондиціонер. Що ще треба для кросовера за такі гроші? Які є нюанси і чому така ціна? У нас задні арочки, це у них болячка під резинкою, і з тої сторони трішки менше. Але це все виправляється ремвставками, ціна питання 300-400 доларів. Тут місця вистачає, все працює, йдемо далі. Є задні парктроніки, таке от ляда. Балон у нас, до речі, в багажнику стоїть, отака бочонок. Не знаю, по автомобілю працює все, масло в коробці, в роздатках, все поміняно, все обслужено. Плюс у нас отут є запасочка. Якщо вас зацікавив автомобіль, друзі, пишіть, тому що ціна на нього зараз дуже приємна.